А з нами у студії директорка Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Світлана Куліш. Пані Світлано, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 запрошує на безкоштовні тренування вінничан.
Так.
В наш час слово «безкоштовне» зустрічаємо все менше, а інколи воно навіть є ознакою невисокої якості. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 – одна з найстаріших нашого міста. Вдається утримувати на належному рівні матеріально-технічну базу, а відповідно і якість послуг?
Так, звичайно, ми намагаємося утримувати на належному рівні з високими якостями надання послуг. Зараз, на жаль, зважаючи на наші сьогодення, на наші виклики, ми більше звертаємо увагу на утримання бази в належному стані, бережемо її, хоча все-таки трошечки вдається проводити закупівлі, щоб підтримувати базу на належному рівні.
7 видів спорту, 300 учнів. А у більшості це водні види спорту, вони трудоміські, затратні, і там, наскільки я розумію, має бути високий рівень безпеки. Що саме пропонуєте? Кому, для кого, з якого віку, наскільки це безпечно?
Наша школа культивує 7 видів спорту. З них веслування на байдарках та каное, веслувальний слалом, вітрильний спорт, веслування на човнах-драконах, радіоспорт, спортивне орієнтування, тхеквондо. Звичайно, ті водні види спорту, які проводяться на воді, вони потребують надзвичайних заходів безпеки. Це інструктаж, навчання, обов'язкове знаходження дітей в жилетах і обов'язкова присутність тренера на тренуванні. Якщо тренера немає, діти в жодному разі не виходять на воду.
З якого віку ви рекомендуєте займатися водними видами спорту, принаймні?
Тут є деяка градація: веслування на байдарках та каное і веслування на човнах-драконах з 10 років. Веслувальний слалом, вітрильний спорт з 9 років.
А веслування на човнах-драконах, я коли перший раз побачив, мені здалося, що це просто розвага, але ж це не так, це справжній вид спорту.
Да, це командний вид спорту, дуже цікавий, який виховує командний дух і силу, витривалість. Дуже цікавий вид спорту. Нехай діти приходять, вони самі відчують і їм сподобається обов'язково.
А щодо вітрильного спорту, він найбільш видовищний і при цьому, мені здається, він найбільш складний. От чи потребує він знання навігації, вміння в'язати морські вузли, орієнтуватися по зорям? Який він насправді?
Так, це досить складний вид спорту, але не менш цікавий. Він в нас молодий, відкрилося відділення в минулому році, в липні 2023 року. На відділенні працюють два амбітних, дуже цікавих тренери.
І так, вони навчають не тільки практичним навичкам, а й теоретичним. Обов'язково треба знати навігацію, орієнтування в водному просторі та супутниковий компас, тактик – це електронний компас, та лоції – це глибини, особливості підводних рельєфів. А також вони дійсно слідкують за метеорологією, а саме за силою вітру, тому що під час...
Прогнозам погоди довіряють вітрильники?
Так, в них вони визначилися, які найбільш правдиві, і вони слідкують за цим. Тому що для навчання початківців треба середній або малий вітер. А вже чим більше майстерність, тим, ну, складні, більш можна допускати до складних погодних умов.
Всього рік, як принаймні на базі спортивної школи існує вітрильний спорт, наскільки він популярний, наскільки він доступний для вінничан, чи є в них бажання цим займатися?
Так, особливо коли відкрилося відділення, він викликав цей вид спорту справжній ажіотаж. Дуже багато хотіло займатися. І потепер всі з цікавістю, особливо в літній період, долучаються до вітрильного спорту. <clears throat> Тому ми запрошуємо і діток з 9 років прийти до нашої секції.
І це можливо зробити вже сьогодні?
Так, і всі заняття безкоштовні, тому запрошуємо.
Спорт високих досягнень. Наскільки я пам'ятаю, школу засновано ще в 1948 році, спочатку як будинок піонерів, а потім у 50-х як спортивна школа.
Так.
Чим школа пишається, якими досягненнями у своїй історії і чи налаштована вона на нові?
<clears throat> Так, звичайно, за всю історію нашої школи було багато визначних, ну, високого рівня і тренерів, і спортсменів. Ну, самих таких масштабних я можу згадати, це Павло Хникін, дворазовий срібний олімпійський чемпіон, призер Олімпійських ігор, який тренувався на нашій базі, в нашій школі з 1976 по 86 роки. Ми ним дуже пишаємося, дуже раді, що він у нас тренувався. Також були в нас різні чемпіони світу та Європи в різних відділеннях. Наприклад, спортивне орієнтування, є чемпіони світу і чемпіони Європи, радіоспорт. Тобто, ну, кожне відділення, в принципі, окрім вітрильного спорту, так як воно в нас тільки з'явилося, може похвалитися визначними результатами за весь цей час.
На які досягнення налаштовані сьогодні, до яких змагань готуєтесь?
<clears throat> Ми готуємося до різного рівня змагань. Це і чемпіонати України, деякі відділення і чемпіонати світу, чемпіонати Європи. До речі, до нас дуже полюбляє заїжджати і тренуватися на нашій базі, проводити навчально-тренувальні збори збірна команда України з веслування на байдарках та каное, так як наші умови на нашій базі відповідають тим нормам, щоб підготувати, ну, найкращих спортсменів.
А давайте зараз загітуємо молоді не лише до здорового способу життя і занять спортом. От, наприклад, приходить до вас дитина займатися спортом, і протягом якого часу які саме зміни стають помітні неозброєним оком у поведінковій поведінці, у фізичному розвитку дитини?
Це, звичайно, дуже індивідуально, але на початку ми налаштовані на всебічний розвиток дитини, на розвиток витривалості, координації, швидкості, морально-вольових якостей. А вже з часом для когось це більш швидко, там рік-два, ми вже тренер бачить в дитині ті чи інші задатки і вже починає працювати над більш високими досягненнями.
Пані Світлано, я дякую вам за розмову, дякую за ваш час і за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії була директорка Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Світлана Куліш. Ну а ми рухаємось далі.